Вітаю, друзі! Є такий народний депутат восьмого скликання, мій колега працював разом зі мною в парламенті, Олексій Мушак. Він працював і в Кабміні Гончаренка, він дуже любить там тусуватися з соросятами, голосятами і всякою іншою публікою. І от він вивалює сьогодні таку програмну статтю, пост про те, що президенту варто відверто поговорити з народом, пояснити, яка тяжка ситуація, що через вибори в Штатах і позицію Трампа грошей не буде. Потрібно ставати на свої ноги, а перемовини з Росією – це смерть. Ну, в такому духі. Все це розповідає, все це там розказує, що потрібно урізати допомогу людям, потрібно, ну, тобто все, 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 те, що пропонують і так в уряді, і Підласа пропонує. Людям соцвиплати скоротити, тарифи збільшити, ну, коротше, зашморг людям на шию. Все б, може б, ще нічого, це соросятська тема, я до неї звик, я б, може б, і не реагував. Я вже сто раз сказав, що треба не людям зашморг затягувати, а чиновникам. Надбавки, премії, всі ці зарплати мільйонні, ну і так далі, і так далі скорочувати. Оце треба скорочувати. Ну і, звичайно, треба боротись з корупцією. Але тут я промовчати не можу. Знаєте чому? Тому що в Олексія Мушака є родич. Андрій Віревський, народний депутат також попередніх ще скликань, власник найбільшої агротрейдерської компанії, латифундистської компанії «Кернел». І от Кернел найбільше вивіз зерна з України і найбільше провернув аферу. Кернел зареєстрований за кордоном. Кошти в Україну не вернулись. ПДФ на вивезення зерна отримав. З Польщею посварив. Ну, от це в першу чергу заслуги Віревського. І я вважаю, ними мала б займатися Генеральна прокуратура. А Льоші в цьому випадку, котрий Мушак, краще завалити хлібальник. Бо ще з'ясується, як він дядечку і кому лобіював, і що там як відбувалося. Тому, Олексій, краще в тряпочку дихай, мовчи. А ви, люди, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!